Хай навколо горить вогонь, припаду до твоїх долонь, я з тобою досягну мети, бо моя мета ти. Ворог буде сміятися, а я не буду боятися, їм життя мені не вбити, бо моє життя ти. Хай навколо горить вогонь, припаду до твоїх долонь, я з тобою досягну мети, бо моя мета ти. Ворог буде сміятися, а я не буду боятися, їм життя мені не вбити, бо моє життя ти.
Боже, тут ми прийшли при Твоє святе лице, щоб припасти до Твоїх святих долонь. Боже, Ти бачиш, скільки ми вже пройшли, Господь, що бачили, що відчували. Ми бачили багато вогню, ми бачили багато слухів про смерть. Боже, але Ти залишав нас біля Твоїх святих ніг. Господи, Ти піклувався про нас. Ти втішав, Господь, Ти витирав наші сльози, Господь, Ти зупиняв безліч думок, які приходили до нашого сознання, Господи, але ми залишалися вірними Тобі, Господь. І ми дякуємо Тобі сьогодні, Боже, що ми готові йти надалі, Господь. Ми не знаємо, що нас буде зустрічати там, Боже. Але коли ми біля Твоїх ніг, Господь, ми в спокої, амінь. Коли Твоє Слово, Боже, об'єднує нас, ми сильні Тобою, амінь. Алілуя. І тому сьогодні ми віримо, що пройдемо. Ми віримо, що здолаємо. Авва, Отче, амінь. Алілуя. Що мине цей страх і сумнів, Господи, і ми нарешті побачимо Тебе таким, який Ти є. Алілуя. Алілуя. І цей час Він наближає нас до пізнання того, що ми мусимо бути готовими. Алілуя. Кожну мить готовими до зустрічі з Тобою, Господи. Благослови нас. Благослови нас, Боже, ми так потребуємо цього, Ісус. Благослови, Боже, милістю Твоєю любов'ю. Алілуя. Збудовуй Твою церкву, Господи. Не емоціями, Господь, не світськими думками. Боже, не поспіхом, який є непотрібством, Господи, але крок за кроком, Господи, пізнаючи Тебе, Твою волю, Господь, дай нам зрозуміти, що є те, що Ти бажаєш в нас бачити. Сумління, святість, чистота, амінь, терпіння, довготерпіння, Господи. Дай нам сили пройти і здолати ці шляхи, Господи. Авва, Отче, амінь. Ми віримо, що Ти ведеш нас до цього єднання, до євангельського єднання, амінь.
Алілуя! Де не буде інших думок, де не буде інших закликів, де не буде того, що буде руйнувати Твою церкву, Господи, але ще тільки Твоє Слово і Твоя влада, Боже, збудовуй, збудовуй в любві Твоїй, Господи, алілуя! Алілуя, святий Боже, ми потребуємо цього, Господи. Провадь нас, провадь нас тими шляхами, де ми ще не були, де ми не були в єднанні, Господи. Боже, бо деколи на самоті ми проходили і досить глибоко, Господи, але сьогодні, Боже, те, що ми набули в Тобі, Господи, нехай поєднає, Боже, Твою наречену, алілуя, яка вже має бути готовою, зодягненою, Господи, готовою до зустрічі з Тобою, своїм нареченим, Господи, в ім'я Ісуса. Твоє Слово нехай продовжує лунати в цих піснях, в цих закликах молитовних, Боже, в проповідях. Господи, Твоя святість нехай ще більше і більше відкривається в нас, в нашій покорі до Тебе, Господь. Ми очікуємо, Господь, злиття Духа Святого. Ми віримо, що наближається той час, не тільки випробувань, але й час натхнення від Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Цей поздній дощ, він має вилитися на Твою церкву перед підхопленням, Господи. І ми мусимо готові бути до цього, Ісус. Бо Ти будеш нас використовувати. І ми маємо це відкриття. Ти будеш нас використовувати, алілуя. Ми своїми очима будемо бачити, як будуть вставати мертві, алілуя. Як смертельні хвороби будуть забиратися геть. І не тільки раз за разом, а масово, амінь. Алілуя, Ти приведеш сюди людей, амінь. І вони разом з нами будуть бачити Твою силу, Твою владу, Боже, в нашій єдності, амінь. Боже, Ти бачиш, що ми очікуємо, Господи. Алілуя, алілуя. Ми не очікуємо людської слави. Ми очікуємо Твою славу, амінь. Амінь, ребаглайса, бардаглайто, борогло, долоподолодеш. Стебеле боргото, доло боргото, доскедала мане варбеде глайдес. Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, рамена глайса мана фрам де глаудиш. Скебеда флам де глета байса глета мане фрам де глаудиш. И так говорит Дух Святой, народ мой, кламана фрамене глаудис, овцы паствы моей. Я ныне обращаюсь к сердцу всякому, кто знает голос мой, и за чужим не пойдет. Я обращаюсь ко всякому, кто знает слово мое и может отличить мое от чужого. Так говорит Дух Святой. Фрамане глауде крайдес.
Ламена глайщимане фрам де глаудиш тамен. И вот я прохожу по стану клабаде фрамене глаудиш. И многие знают об этом, глемена фламене глаудиш, и уже были готовы к рабеда фалаудис. И ныне говорю к тем, кто не готовы, к лебида фрам де клаудиш, в чем сердце есть лукавство, кто не познали путей моих, а строят свои пути и думают, что они много знают и много познали, и пытаются влиять на наследие мое. Ныне говорю, остановитесь в суждениях ваших и рассудите, что Дух Святой вложит в сердце ваше. Фарамане глайдис, арбада глайдиш, штамане глаудиш, ибо мой свет, он выявит всякую тьму и не позволит тьме поширяться на это место, крабада флам де грауде лайдис, ибо святой останется святым, клемена флам де глаудис. Кто способен слышать голос святого, будет слышать и пойдет за мной, говорит Дух Святой. А кто будет ожесточать свое сердце, не поймет и не примет, клабада фрам де глайдис кемен, и будет намереваться делать свое, и это противостояние закончится, говорит Господь. Ламена грайщебада флам де граудиш, ибо к моим у меня есть то, что я хочу передать, говорит Господь, фрабаде клаудиш. И это будет к назиданию, к возрастанию, говорит Дух Святой, клемена флам де грайте штаудис, арбиде глай самане флам де глаудиш. И очень скоро я покажу, кто мои, говорит Господь, кто последовали за мною, в духе которых нет лукавства и сомнения, говорит Дух Святой, клебида фрамин. И они будут едины во мне, и я буду в них, говорит Дух Святой, клебида фараудис, арбине глай шимане флам де глаудиш тамин. И вот ныне, дети мои, я даю время услышать голос глаголющего с небес. Рабеде глай самбаде флам де граталайдис, армане глайдиш штамане глаудиш. Возьмите в руки ваши светильники, клабаде фрам де клаудис, и посмотрите, насколько они могут осветить ваш путь, клабада фрамин. Армине глайдиш штамен. И если вы еще не научились любить людей, и если вы еще не познали истины моей, которая делает людей свободными, ламена глайдиш штамане глаудиш, позаботьтесь о том, чтобы в светильнике вашем было масло, потому что придется очень скоро применить их, чтобы было много света. Гава Отче, аминь. Ибо на этот свет я привлеку людей. Так Дух Святой говорит аминь. Аллилуйя.